Тут, в серці України, в Холодному Яру, ми згадали великих борців за українську ідею. Вони, не вагаючись, віддавали своє життя, бо ж знали, що плоть є тлінною, тим часом як ідея є безсмертною. Згадаймо, що вони боролись за цю ідею. Вони боролись за те, щоб настав такий день, як сьогодні, коли народ є єдиним. І ти стоїш в цих рядах, і ти розумієш, що коло тебе такі, як і ти, твої брати, твої сестри. Ти відчуваєш, що твоє серце б'ється в унісон із серцями мільйонів. Ти відчуваєш, що ти є носієм тієї великої ідеї. Ти є частиною тієї великої нації. Наші предки вибороли нам сьогодення, але майбутнє за нами. І нехай на горизонті з'являються все нові українофоби, продаються все нові сексоти, зрадники. Борімось, браття, і ми поборемо. Будьмо сильні, будьмо єдині. Слава Україні! Слава нації!
Дякуємо тобі, козаче.
Спасибі, подякуйте оплесками цьому козакові молодому. А зараз до слова запрошується.